Позначку в 500 кілометрів перетнули Василь Катола разом із собакою Циганом.
Ми дійшли вже до Хмельницького. Нам ще, правда, йти 10 кілометрів до нашої квартири, яку ми орендували. Ну, 30 кілометрів ми вже пройшли.
Свою мандрівку Україною вони розпочали 25 грудня, стартували зі столиці.
Дуже люблю Україну і завжди мріяв об'їздити всю Україну на машині. Машини нема. От, а мрія залишилась і думаю, чому б її не реалізувати саме зараз. З Києва через Житомирську, Вінницьку, зараз Хмельницька, далі Тернопільська, Франківська і до Ходорова Львівської області. Це приблизно 700 кілометрів.
До цієї подорожі готувались протягом року. Для цього щодня долали близько 20 кілометрів, а ще пройшли медобстеження.
Спеціальний одяг, взуття, вітаміни для нього, спеціально купляли віск для лап, щоб не травмувалися.
Під час мандрівки долають не більше 35 кілометрів за день, хоча були й рекорди.
Після 56 в мене піднялась була температура, було дуже важко, почало боліти коліно. Нам прийшлося зробити зупинку на другий день, і в нього була задишка. От, тому ми стараємося, щоб у нас от було там до 40 кілометрів. У нас виходить деколи трохи більше, ніж там автомобільний шлях, бо тому що ми переходимо з дороги там, з одної сторони на іншу, ми можемо заходити в ліс, щоб відпочити.
Хмельницький для них особливе місто, адже це батьківщина цигана. Під час подорожі мандрівник веде блог, розповідає про міста, села, людей та природу України.
Ми другий день йдемо по Хмельниччині, і отак от на узліссі, на початку лісу, є облаштовані такі зони відпочинку для людей.
А ще мандрівники збирають благодійні внески на потреби Збройних сил України.
На Новий рік ми оголосили збір на медичні рюкзаки для медичного батальйону «Госпітальєри». Ми за 2 дні зібрали 11 тисяч гривень, їм передали, і ще 2 тисячі гривень ми передали фонду UA Animals на тварин. Зараз ми збираємо для підрозділу Боб Марли. Вони мають купити дрон, який коштує 900 тисяч гривень. Зібрали півмільйона, 500 тисяч, ще потрібно 400 тисяч зібрати.
Василь Катола сподівається, що до кінця січня дістануться міста Ходорів Львівської області. Загалом планують побувати в усіх регіонах України і подолати 6999 кілометрів. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.